Чи замислювались ви над тим, що робили б, якщо б ваш теперішній зріст зменшився до 10 сантиметрів? Адже в такому разі навіть меблі у вашій кімнаті перетворяться на серйозну перешкоду. Як злізти з тумбочки і не розбитись об килим? Над цим запитанням думають гравці в Grounded. Саме ця гра і стане предметом нашої розмови сьогодні. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Grounded – це витвір відомої компанії Obsidian Entertainment, яка свого часу створила Neverwinter Nights, Fallout New Vegas і The Outer Worlds. Перед нами авторитетний розробник і видавець, який вирішив створити дещо незвичайне – гру про тінейджерів, яка не є тим, чим вона здається. Адже Grounded може здатись грою, яка не потребує вікових обмежень і призначена для юної публіки. Насправді ж перед нами масштабний проект з великими амбіціями і величезною кількістю можливостей. За сюжетом ми граємо за дітей, які завдяки невдалому науковому експерименту на задньому дворі зменшили себе в розмірі. Апаратура вийшла з ладу, тому нам доведеться відшукати спосіб повернути собі звичний облік. Ми потрапляємо до світу комах, світу велетенської трави, яка імітує густі ліси, світу звичних предметів, що перетворюються в надбання. Будьмо відвертими, не часто в голову приходила думка про те, як виглядає такий мікросвіт. Кожен з нас був близьким з ним у дитинстві через забавки, невеликі іграшки і власну цікавість, та тепер ніхто вже й не думає про такі чудасії. Під нашими ногами існує величезний живий світ, який живе за власними правилами. Він незвичайний і небезпечний. Найпростіші комахи в ньому перетворюються на справжніх кровожерливих монстрів. В Grounded велика карта. Це весь задній двір, околиці якого сильно різняться між собою. Природа в грі дійсно дуже мінлива. Автори розуміли, що зменшення до такого розміру тягнуло б за собою постійні мандрівки травою лісом, тому вирішили зробити кожен метр максимально наповненим, оригінальним, різним. Мандруєш собі у високій траві, як знаходиш корені, які ведуть тебе до величезного дубу. Навколо розкидані жолуді. Їх можна розбивати і крафтити з частинок броню. Але будьте обачні, оскільки на кожному кроці вас може підчікувати велетенський павук, який захоче вас з'їсти. Grounded не є тим, чим здається одразу. Це гра з величезними можливостями і великим потенціалом. Вона ніколи не веде вас за руку, хоч забезпечує величезною кількістю підказок. З самого початку ви можете прямувати куди завгодно. Чим більше території розвідаєте, тим більше ресурсів назбираєте, аналізуєте в спеціальній машині, це тут одне з надважливих завдань. Створити крутіший шмот, щоб давати відсіч противникам. Адже на початкових етапах гри ви дуже слабкі. Від ворогів доведеться тікати, та втекти не завжди виходить. Павуки тут дуже швидкі і живучі. Вони огидно пищать, коли замічають вас, після чого починають тривале переслідування з супутніми плювками павутиною. Якщо ти спокійно йдеш собі вдень по лісі під бадьору музичку, чітко бачиш противників, намагаєшся обійти їх, швидко пробігти чи надурити, вночі ситуація змінюється і гра перетворюється на survival horror.
Грає тягучий ембієнт, видно не надто добре, а величезні павуки ховаються у високій траві і чекають на жертву. Є в грі і взагалі велетенські павучари, яких можна почути на відстані. Пересуваються ці мастодонти так, що колихання трави наводить на тебе жах. Істоти дійсно дуже великі і стрьомні. Ніколи не думав, що павуком можна налякати, але в Grounded це більш ніж можливо. Вбивають за два удари, через що змушують вас знову повернутись на те саме місце за рюкзаком. Всі зібрані ресурси залишаються в ньому, тому в майбутньому вам треба буде забрати їх і постаратись розпотрошити рюкзак, щоб іконка не збивала з пантелику, бо за годину гри таких рюкзаків назбирається багато. Померти в цій грі можна дуже легко. Бачиш ту бджілку? Вона вбиває з одного удару. Комарі, жуки, смердюхи і всяка подібна нечисть тут створює серйозну загрозу. Допоки не скрафтиш нормальні пушки і броню, хоч і в такому випадку все не так однозначно. Персонаж вміє плавати, а на карті можна відшукати як болота, так і цілий ставок з рибками і підводними павуками. Ця мерзота є навіть під водою і плаває вона дуже швидко. Я так одного разу цегли наклав. Хто б міг про таке подумати взагалі? В грі є сюжет, але про нього скажемо зовсім трішки. Він доволі цікавий та й дозволяє швидше отримати крутішу зброю, але рухатись по ньому починаєш після декількох годин експлорингу, оскільки тутешній світ просто фантастичний. Перед нами вкрай атмосферна гра, до того ж вона змушує звертати увагу не тільки на свою чарівність, але й на прості потреби в їдлі та питві. Тут є будівництво, можна розбудовувати бази, відшукувати найпотаємніші ходи і перевіряти гру на стійкість. Якщо мислиш логічно, вона спрощує твої пошуки і відкриває власні секрети. Більше того, гра кооперативна, можна шпілити разом з трьома друзями, що дуже цікаво. Спробуйте перетворитись на Нільса. Важить шпілянка небагато, та й топового компа не потребує. А купити такий можна на сайті інтернет-магазину ARTLINE. На ARTLINE вас чекає безліч ігрових збірок в різних дизайнерських рішеннях. Заходь, дивись, вибирай. А на YouTube підписуйся. Паті тут щотижня. До нових зустрічей в мікроскопічному світі.